Вітаю всіх. Нагулялась, трішки розвіялась. Виходила сьогодні по справах. Але, Куп'янськ, я бачу, у вас нервозність підвищена. А мені як не сподобалось коментарі подібні. Ну, не люблю, коли так пишуть. Не люблю. Тому для вас виключення, розклад виключення. Я, звісно, люблю таке іноді робити, коли це необхідно. Ось я відчуваю, якщо це необхідно, я роблю. А мені як необхідний сирковий крем, вибачте. Що б мені не казали, він буде. Ось відчуваю, що він буде. Яка різниця, назвіть його як хочете. У мене тут в підписниках пів завода точно є. Рецептуру згадаємо. Так, тепер місто Куп'янськ. Давайте так. Місто Куп'янськ. Чи є загрози окупації міста Куп'янськ до кінця року? Загрози окупації міста Куп'янськ до кінця року. Так або ні? Відповідь так або ні. Загроза окупації міста Куп'янськ до кінця року є? Так або ні? Давайте дивимось. Це відповідь так. Нові штурми, нові наступи, тому подібне. Це відповідь так. Туз пентаклів території, тобто полізти на інші території. Чому б ні? Давайте подивимось. Звісно. Емоційна тема, там допомога, підтримка, думають про це, розвідка, захист, руйнування, звісно, вежа. Розумієте, багато руйнувацій, там каби, там все є. Загроза є реальна. Оцей піздьош, вибачаюсь, я ж людина така. Тепер я питаю таким чином. Куп'янськ залишається під контролем України до кінця року. Куп'янськ залишається під контролем України до кінця року. Відповідь так або ні. Відповідь так. Відповідь так. Спокійно. Наша влада має мозок. Звісно, нерви здають. Це зрозуміло. Небезпеки. Без світла, без води, без усього, але наш. Небезпеки серйозні.
Любі мої, там буде пауза. Пауза буде, витримка, пауза, роздуми, що робити, і допомога партнерів буде. Звісно, він жертва обставин, жертва війни. Як і вся Харківська область, це просто жертва війни. Жертва через що? Ну, просто жертва війни. Ой, жертвами через Луганську область. Вона зробила нас жертвами такими. Розумієте? Луганська область не буде повернута. Ви зрозумієте самі. А воно ж цією заразою граничить. Я не знаю, як там будуть домовлятись по кордонам, но майте на увазі, будь ласочка, східна сторона Харківської області, там може бути не по адміністративний кордон. Моє такий шанс, я робила розклад. Тому, на жаль, Куп'янськ жертва війни, жертва цих обставин. Але без окупації до кінця року. Будьте уважні і читайте новини обережно. Тому що вкидів було багато. Там писали про все, про козачу Лопань, ну ж розумієте. Якщо я вам сказала, що в мене нічого не йокає всередині, зовсім, вибачте, воно не йокало. Тепер, а це порада для вас. Взагалі ні. Цією колодою можна також робити розклади. Це послання від янголів, це також колода для розкладів, для питань. Тепер я хочу подивитись. Куп'янськ. Яка доля Куп'янська до кінця 2024 року? Яка доля міста Куп'янськ до кінця 2024 року? Ось одна карта навіть випала. Хоча я повинна була ось так от їх витягати. Я три штучки візьму. І одна прям вилетіла. Перша прям вилетіла. Тепер я хочу подивитися, що ж в мене тут вилетіло на Куп'янськ. Енергетична терапія. Ви розумієте, Куп'янськ? Ви як перероджуєтесь, як той фенікс. Енергетично. З пепла. Так. Тепер. Весь негатив прибирайте назад, звідки воно йде. В вашому випадку це Луганська область. Ну і, наприклад, сушки в Луганській області. Хай падає там все, гімно. Звідки летить? Наприклад. Тільки любов. Всі люблять Куп'янськ. Це класне місто. Є за що боротись. Далі. О! І тут такий нюанс. Це показує ось цей договорняк, чого ми хочемо насправді. Тут результат буде який, чого ми хочемо, під ким ми хочемо бути і чим це потрібно, що потрібно Куп'янську. А в Куп'янську потрібен мир і спокій. Ось це головне, хотіти одного, чого ви хочете. Закінчення війни, мир, спокій, але, можливо, не в тому вигляді.
Початковому. Чи дурдом? Мені неприємно, що може не вся Харківська область бути повернута. Не вся. Може. Велика вірогідність, межа з Луганською областю — це кошмар. Це як прокляття виходить. Але треба реальність бачити і приймати. Куп'янськ. Ви найкраще. Ще одну витягну, ще одну. Ще одну. Що мені покаже? О, закон притяження. Ми притягуємо те, що думаємо. Думаємо позитивно. Ніякої окупації, припинення обстрілів, все буде добре. Притягуємо те, що нам потрібно. Не притягуємо гімно всяке. Будь ласочка, це я для вас роблю. Це перший розклад цією колодою. Взагалі. Я роблю тільки поради. До цього було тільки поради. Це перший розклад цієї колоди взагалі. Куп'янськ, ви просто дебют мій. Цією колодою роблять розклади. Це поради, енергетичні поради. Зрозуміти, чого ви хочете, і притягувати позитивні думки. Куп'янськ, ви вистоїте.